Друзі, привіт! Цей блог буде про Єрмака. Він навіть буде трохи біографічний, трохи аналітичний, а головне, він буде давати вам відповідь на запитання, чи взагалі звільнення Єрмака змінить систему, чи умовно це просто ще одне дзеркало Зеленського, і відповідно немає ніякого сенсу там щось міняти. І цей блог я дуже довго думав, як вам записати. Причому, відверто говорячи, я щиро сподіваюся, що коли він вийде, то Єрмак буде звільнений. Якщо ні, ну нічого, все одно буде на користь. Тож, я хотів вам спочатку це дати як просто аналітику. По-друге, хотів, відповідно, зробити це в певній хронології подій, але не перше, ні друге, чесно говорячи, у мене не складалось чисто через те, що воно не передавало головну суть, як Єрмак з звичайного кінопродюсера та, й, чесно говорячи, не дуже успішного, став найуспішнішим точно головою Офісу президента і одною з найбільш впливових людей, в принципі, за історію України. І я нарешті знайшов шлях, як вам це показати. І ця історія, вона буде вам розповідатися через людей. Когось ви пам'ятаєте, хтось та є у нас постійними персонажами блогів, а про когось ви взагалі, напевно, вже і забули. І ось через людей ми покажемо, як Андрій Єрмак, відповідно, ставав Єрмаком, як будується його сила і чому я особисто вважаю, вважайте це спойлером, що його заміна замінить і, відповідно, всі, ну, окей, основні проблеми в нашій системі координат щодо політичного управління. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогодні ми розбиваємо, в принципі, певні легенди, <laughs> окрім одної про Алібабу. Тож, починаємо. Так, про біографію Єрмака до початку, відповідно, політичної кар'єри Зеленського написано багато, я на це не витрачаю час. Якщо коротко, вони були знайомі, він постійно їздив з ними на відпочинок, його не сильно любили в команді або в цій кампанії Зеленського, але він був справді поруч і постійно приносив якісь брендові одяги для Зеленського. На початку виборчої кампанії всі, з ким я розмовляв, не так сильно Єрмака і пам'ятають. Ось команда, відповідно, Зеленського, яку він представляв тоді, і взагалі говорить, що більше Єрмака стало м, ближче до другого туру. Але він точно був, і як доповідь, і відповідно доказ всього цього, якщо ви звернете на ось цю фотографію, то в правому вуглі, я зараз по-іншому покажу, все ж таки Єрмак близько до президента стоїть. Ну, тобто він був ще під час виборчої кампанії. І одразу, як тільки президент Зеленський перемагає на виборах, то Єрмак постійно знаходиться поруч. А знову ж таки, відома фотографія, <laughs> де майже всієї команди вже немає. Якщо ви бачите, то ось позаду Руслана Стефанчука якраз іде Андрій Єрмак. Так само ось фотографії, які зроблені ще під час якраз цієї інаугурації, і Андрій Єрмак так чи інакше там був, але, ну, відверто не так прямо, щоб сильно він на щось впливав. І я скажу відверто, під час, ось коли навіть проходили вибори Верховної Ради, а потім, відповідно, і формування нового парламенту, я ж був в цій групі, ну, взагалі, ім'я Єрмака, в принципі, не звучало як якоїсь такої сильної, потужної особистості. Він в травні став помічником президента і, в принципі, наскільки я розумію, займався міжнародкою. На той момент, дуже довгий час якраз становлення спочатку кандидата, потім вже і президента, а потім президента ще з монобільшістю, відігравав інший голова Офісу президента, це, звичайно, Андрій Богдан. Він ніколи не любив Андрія Єрмака і зробив величезну помилку. Богдан сидів на другому поверсі, це там, де, відповідно, у нас сидить голова Офісу президента, і займався роботою, о, відповідно, звільняв від цього всієї історії самого президента. В той час, як Андрій Єрмак вибрав зовсім іншу і більш ефективну тактику. Він був постійно з президентом, постійно з ним говорив, постійно йому щось радив, і так чи інакше ми дійшли до моменту, де в кінці дві тисячі двадцятого року, дві тисячі дев'ятнадцятого, пробачте, року і початку двадцятого, е, всі зрозуміли, що у Андрія Богдана зростає конкурент. І цей конкурент Андрій Єрмак. Я вам розповідав коротко, що була історія, коли той самий Андрій Єрмак заручився підтримкою Коломойського і Авакова для того, щоб збити Богдана. Йому якраз цю підтримку, за іронією долі, і організував Тимур Міндіч, з яким вони теж були знайомі. І ось якраз початок дві тисячі двадцятого року, ще трохи-трохи насувається коронакриза, і, відповідно, президент Зеленський різко приймає рішення звільнити свого, відповідно, голову Офісу президента Андрія Богдана і поставити іншого свого помічника новим головою Офісу президента. І їм став Андрій Єрмак, з яким президент Зеленський заходить в час коронавірусу і, відповідно, починає бути постійно з ним двадцять чотири на сім. Далі, як тільки Єрмак стає головою Офісу президента, він, очевидно, робить всі висновки з помилок свого попередника Андрія Богдана. І він, а, розуміє, що навколо президента мають бути тільки лояльні до самого Єрмака люди. По-друге, він ніколи не приймає рішення за президента. Він створює таку атмосферу і такий набір порад, де президент, звичайно, приймає сам рішення. Просто так чи інакше, це рішення вже підготовлено і сказано десятью різними людьми, які, в принципі, відпрацювали всі тези Єрмака. Ну, тобто, він передає право на рішення, звичайно, президенту і обов'язково його виконує, просто робить такі умови, в яких президент іншого рішення прийняти не може. Мудро, красиво і, відверто говорячи, він цю тактику використовує за того, що у нього виходить найкраще. Це прибирати конкурентів. В цьому я, чесно, захоплююсь силою Єрмака, тому що у нього ефективно завжди виходило, а, прибирати до себе нелояльних, навіть якщо вони десятки років були разом з президентом, і ставити своїх лояльних людей, які, так чи інакше, тільки доповнюють його картину впливу. Тож, як тільки Андрій Єрмак стає головою Офісу президента, він одразу один за одним позбавляється від всіх тих людей, які були поруч, яких залучили як в рамках цієї зеленої хвилі або соціального ліфта, або <laughs> які були навіть їм поставлені, але не сподобались президенту чи не виявились такими лояльними. Тож одразу в березні іде під ніж, відповідно, Кабмін Гончарука і сам Гончарук. Потім виживають першого свого заступника, це Трофімова, який був і керував частиною виборчої кампанії. Так само дуже швидко позбавляється нелояльного спікера Дмитра Разумкова, так само позбавляється вже під час повномасштабної війни Ірини Венедиктової. Баканова те ж саме, і навіть того ж самого Шефіра, який довгий час був першим помічником президента і, м'яко говорячи, відповідав за всі делікатні питання, о, теж швидко разом з Міндічем усувають в бік. А потім виживають і, відповідно, Кирила Тимошенка, до речі, у нього ще дуже швидко забирають всю медійку, де замість нього ставлять того ж самого Подоляка. Далі навіть іде під звільнення люди, які вважались лояльні або, скажімо, нейтральні до Єрмака, але, скажімо так, швидко почали ходити до президента в обхід його приймальні і, відповідно, що стало як в казці про Ікара. Близько підлетіли до сонця. Це мова йде про того ж самого Данілова, мова йде про того ж самого Кубракова. Заміняють навіть Дмитра Кулебу і, звичайно, найбільша заміна, яку теж приписують Єрмаку і справедливо приписують, це заміна Валерія Залужного на, відповідно, іншу людину, яка і очолила А далі Генштаб. Ну, в даному випадку ми говоримо про Сирського. Тож всіх людей, які створювали Єрмаку конкуренцію, або говорили щось не те до президента, або заходили чи дозволяли собі попросити Марію Левченка поставити зустріч в обхід, відповідно, Єрмака, їх так чи інакше поступово прибирали. Але для того, щоб вакууму не було, то у Єрмака завжди була інша достатньо ефективна тактика. Вона працювала разом і працює досі. Це швидко давати на заміну людей, які, ну, начебто мають робити те ж саме, але в даному випадку будуть максимально дослуховуватись до Єрмака. І якщо щось вони класно роблять, то це завжди завдяки голові Офісу президента, але якщо якась є проблема, то <laughs> він може їх спокійно так само одним із першим звільнити для того, щоб замінити на іншу таку ж саму людину. Тож, першим надбанням, відповідно, кадрової політики Єрмака був, звичайно, Денис Шмигаль, якого він різко підняв спочатку з очільника Івано-Франківської О Д А до, відповідно, віце-прем'єра, а потім одразу і швидко призначив прем'єр-міністром. І потім, як тільки Шмигаль почав, ну, не завжди дослухатися до Єрмака, він так само в цьому році замінив його на його заступницю Юлію Свириденко, якраз щоб більше слухала голову Офісу президента. Те ж саме відбувалось, до речі, з Міністерством оборони. Я не хочу навіть фотографію вам показувати Тарана, це, пам'ятаєте, міністр оборони, який, м'яко говорячи, просрав все, що тільки можна по підготовці до повномасштабки. Але одразу, як тільки було зрозуміло, що з Тараном проблема, Єрмак його злив і, відповідно, поставив іншого свою людину, це пана Резнікова. А коли з Резніковим виникла проблема, то, відповідно, він замінив його до лояльного на той момент вже голови фонду держмайна Рустема Умєрова. Те ж саме відбувалося з прокурорами. Як тільки була можливість збити Венедіктову, він одразу поставив свого друга Андрія Костіна, а як Костін почав вже штангувати так, що це неможливо було скрити, і остання була історія з тими ж самими прокурорами з особливими можливостями або інвалідами, він одразу його збив, потім замінив до лояльного до себе наступного прокурора пана Кравченка. Те ж саме відбувалося з медійкою. Як тільки Подоляк, відповідно, почав не справлятися, Єрмак одразу забирав ці функції на, відповідно, своїх радників, десь там на Дашу Зарівну, десь там на прес-секретарів, десь просто до співробітників офісу, неважливо. Але в будь-якому разі, що я вам хочу сказати, що він завжди, завжди, а, і коли бачив, що його людина не справляється або втрачає підтримку самого президента, швидко ж саме її і зливав для того, щоб замінити такою ж самою людиною, тільки з іншим обличчям, але, в принципі, з такою ж самою лояльністю до головної персони. І це не президента, це, відповідно, голови Офісу президента. Так, в принципі, бувало з всіма, Якщо це міністр Кубраков не підходить, він збиває, тримає цю вакансію вільною, поки не може призначити свого друга Олексія Кулебу. Або, як було з Дмитром відповідно Кулебою, він йому засовує першого заступника пана Сибігу, збиває Кулебу і, відповідно, ставлять туди Сибігу як, відповідно, голову вже зовнішнього напрямку. Або історія з Нацбанком, коли, відповідно, дочекалися, поки у пана Шевченка будуть проблеми об'єктивні з Національним антикорупційним бюро, і одразу замінили його на радника на той момент пана, відповідно, Єрмака, це Андрія Пишного. До речі, про Андрія Пишного і ще одну людину, яку теж замінив, відповідно, а точніше, на яку замінив, відповідно, Андрій Єрмак, ще заступника Офісу президента Андрія Смірнова. Тут я би хотів би їх виокремити окремо. Я мова йде, знову ж таки, про Пишного і Ірину Мудру. Вони, в принципі, з однієї команди, і ось <laughs> мені здається, що це прям приємні виключення з точки зору людей, яких пов'язують з Єрмаком. Ну, справді, достатньо професійний. Ірина, сподіваюсь, ти бачиш. Я, знову ж таки, об'єктивно намагаюсь все це висвітлювати. Ну, справді, у нього є теж непогані люди в цій всій системі. Але це більше виключення, тому що зазвичай він просто ставив лояльних. Наприклад, як Руслан Магомедов, який, відповідно, очолює комісію по цінним паперам, або зовсім вже аварійній історії, як той самий Філіп Пронін, якого спочатку поставили на Полтавську О Д А, де він, відповідно, залетів з всіми цими фортифікаціями, не тільки, потім на Фінмон, і зараз, як то говориться, тримають попри всі зашквари. Або інший приклад такого ж, такої самої історії, це той самий голова антимонопольного комітету, пан Кириленко, з двома чи трьома, відповідно, підозрами від НАБУ, але він лояльний максимально до Єрмака, тож Єрмак його буде тримати до останнього. Ну і таких прикладів багато. Коротше, відповідно, там так чи інакше Єрмак поступово, поступово на всі позиції призначає своїх людей. Причому це йде і з точки зору взагалі Офісу президента, і з точки зору Кабміну, як ви побачили, і з точки зору фінансових регуляторів, і навіть якщо ми говоримо про регіональну політику. У Єрмака історично ще з умовно асоціації управління малими формами торгівлі є інтереси в Києві, тож так чи інакше там був спочатку Кулеба, а потім Кулеба відправив від себе свою людину, це пан Тимур Ткаченко, який вважається теж от по цьому по напрямку Єрмака. Це, звичайно, область, це, наприклад, Козицький або той самий зашкварний Кіпер в Одесі. Це екс вже очільники по Донбасу, знову ж таки, Кириленко або його кум, ну, кум Єрмака, наскільки я розумію, це Пан Гайдай, який очолював Луганську область, а потім і попав, відповідно, в історії про НАБУ і дрони. Ну, коротше, багато кого. Ну і, звичайно, у Єрмака, як говориться, при всіх от таких історій, має з'явитися, ну, умовно, свій маленький Курченко. І ось цим маленьким Курченком теоретично вважають завжди Кулібаєва, на якого дуже дивним чином після призначень всіх, які відбулись, почали записувати величезні активи з різної тематики в різних напрямках. Кулібаєв став співвласником одної із найбільших компаній по дронам, і це не Firepoint, а також там, коротше, купа девелоперського бізнесу. Ну і, коротше, пов'язують його напряму, відповідно, з Єрмаком. Тож Єрмак розповсюджує цю систему максимально, а його люди далі, відповідно, наставляють своїх людей, таких самих лояльних, які пам'ятають одне правило, що не можна приносити президенту будь-яку інформацію, яку так чи інакше не задовольнить або не дозволить сам Андрій Єрмак. По факту така стратегія призводить до суперрезультату. Будь-яка людина, яку викличе президент, скаже в будь-якому разі те, що потрібно Єрмаку. І в системі по факту тимчасово, тому що їх теж мають з'їсти. Я переконаний, що якщо Єрмака не звільнять, то відповідно і з'їдять. Залишається буквально декілька людей, яких Єрмак або не може звільнити, ну, тому що це не його відповідно повноваження, а умовно голосів на це немає, або вони настільки віддалені від процесу і від вуха номер один, що не заважають і прийняли правила гри. Серед таких людей можна віднести якраз тих, хто так чи інакше говорив нещодавно про те, що Єрмака треба звільнити. Це, звичайно, Михайло Федорів, який, відповідно, утримався з, напевно, єдиний в Кабінеті міністрів, Давід Арахамія, Кирило Буданов і Руслан Стефанчук. Також можна, скажімо так, не в обойму Єрмака, але хто ще розмовляє з президентом, віднести ще двох людей з Офісу президента. Це Дмитро Литвин, до нього багато зауважень, але він не людина Єрмака і говорить, навіть може з ним сперечатися. І, е, напевно, людина, яка більше за всіх проводить часу з президентом, хоч про неї мало знає, це Марія Левченко, його помічниця, яка дуже довгий час знаходиться з ним і, відповідно, теж сидить в кабінеті президента. Марія, знаю, що ви нас дивитесь і читаєте. Доброго дня, дякую за те, що ви з нами. Тож, відповідно, ось і все. І в такій ситуації ми тепер, коли, в принципі, розібрали, як воно працює, маємо відповідь на запитання, а що змінить звільнення Єрмака. Тут я вам скажу свою точку зору, ви можете з нею сперечатися, можете ні, але я б хотів би, щоб ви зрозуміли цю логіку. Тож, дивіться, Єрмак – це не окрема фігура в, з точки зору прийняття рішень, це дзеркало президента. Тобто, спочатку президент приймає рішення, а Єрмак його виконує. Не навпаки, коли Єрмак приймає рішення і нав'язує його президенту. Але Для цього, в принципі, Єрмаку і нічого не треба робити додатково, тому що якраз інфраструктура прийняття рішень президента, вона так чи інакше їм і контролюється. Я маю на увазі Єрмаком. Він а, створив навколо президента такий набір людей або такі правила навіть з, з людьми, які не відносяться до його пулу, що вони в будь-якому разі або скажуть то, що йому потрібно, або просто промовчать і не будуть лізти для того, щоб не отримати проблеми, знову ж таки, від голови Офісу президента. Всі, хто не грав за цими правилами, зникли, всі, хто в обхід Єрмака приходили до президента, зникли, всі, хто так чи інакше намагався хоч якось виступати проти нього, теж, відповідно, зараз знаходиться на околицях в цієї всієї штуки про вплив на президента. В даному випадку він може спокійно нав'язати думку, що Кубраков погано справляється зі своїми відповідно обов'язками, і всі навколо різко скажуть, що так, погано справляється, навіть медіа напишуть, і він точно скаже, що от саме той телеграм-канал, який читає президент, напише от саме в той момент, що, відповідно, Кубраков погано справляється. Те ж саме, якщо треба, наприклад, звільнити Кудрицького. Але якщо раптом є зальот по своїй своїй людині, ну, наприклад, той самий голова антимонопольного комітету пан Кириленко, то всі скажуть, що Кириленко не винен, зробили аналіз, це все наїзд якогось бізнесу, всі телеграм-канали напишуть, що, відповідно, це точно порядна людина і, ну, треба його залишати. І подивіться, і в Раді ніхто не хоче голосувати, і, відповідно, ніхто і не виступає за його звільнення. І ось таким чином якраз от ця вся історія прийняття рішень президентом, ще раз, не Єрмак приймає рішення, він його дзеркалить. Вона побудована так, що президент, в принципі, і не може приймати інше рішення. Сам, звичайно, знаходиться в теплій ванні, але в будь-якому разі, ну, це рішення, воно по факту та його, але створена така ситуація, в якій він абсолютно та і не міг іншого рішення прийняти. Це не про казку щодо класного царя і, відповідно, поганих бояр, але це про систему отримання інформації. Тож, як тільки Єрмака приберуть, вся ця система разом з, умовно, Алібабою і сорока його розбійниками, а вона розвалиться і, щонайменш, в ту затухлу, відповідно, закриту, забетоновану теплу ванну, ну, почне постувати якесь повітря. Воно може бути таким самим е- зіпсованим, воно може бути навіть поганим, і ми об'єктивно не знаємо, як будемо. Але щонайменш воно буде хоч якось поступати, тому що зараз ця єдина можливість утримання хоч якогось кисня в цю ж саму теплу ванну – це той самий Єрмак. Звичайно, який робить це через тисячу своїх людей, але по факту ось таким чином він і впливає на всі рішення. Мою позицію щодо його звільнення, думаю, ви так знаєте.
Сподіваюсь, я вам показав і продемонстрував, як це було, плюс-мінус нагадав історію становлення в будь-якому сенсі найвпливовішої людини, щонайменше в офісі президента, і другу по впливовості в країні. І сподіваюсь, що це відео так чи інакше нам нагадає, чому так важливо на сьомий рік, відповідно, ось всієї цієї зеленої історії, цю якраз монополію на вухо номер один зруйнувати. Хоча б для того, щоб там були хоч якісь думки, які наближали нас до перемоги і, відповідно, хоч яких змін. Тому що поки що, на жаль, що очевидно, і тут, мені здається, я можу навіть процитувати декілька людей від Єрмака, що останні три роки Андрій не будує нічого, він тільки руйнує і плете інтриги. Це повна правда. Не дуже сильно нас воно то наближає до перемоги. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення і до нових зустрічей.